Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас зі мною у Сінсей на огляд нової осінньої колекції. Сьогодні буде багато верхнього одягу та аксесуарів. 999 гривень коштує курточка зі штучного хутра. Має глибокі кишені, комір, стійка. Склад 100% поліестер. Куртка з екошкіри в чорному кольорі. Вартість 659 гривень. Склад 100% поліуретан, підкладка 100% поліестер. Куртка з екошкіри має ефект потертості. Ціна 999 гривень. Склад такий самий, як і у попередньої моделі. Жилет з паском світлого відтінку. Коштує 899 гривень. Кишені закриваються на кнопки, глибокі та вмістки. Склад 100% поліестер. 999 гривень коштує подовжений жилет в бордовому кольорі. Глибокі кишені на кнопках. Має великий капюшон. 899 гривень вартість чорної жилетки з капюшоном. Кишені теж глибокі.
899 гривень коштує бежева жилетка з капюшоном. Кишені на замочках. Склад 100% поліестер. 659 гривень вартість білого жіночого светра. Склад 100% акрил. Светр в рубчик гірчичного кольору. Коштує 339 гривень. Склад 70% віскоза, 30% поліамід. Бежевий светр з В-подібним вирізом. Ціна 599 гривень. Склад 80% віскоза, 20% поліамід. 659 гривень коштує така сумочка з бантиком. Має невеличкий гаманець для копійок. Чорна прямокутна сумочка. Ціна 659 гривень.
Сумочка на замочку з довгим ремінцем. Вартість 389 гривень.
Чорна сумочка з пряжкою. Ціна 459 гривень. Плащ в бежевому кольорі. Вартість 1199 гривень. Склад 100% поліестер. 1299 гривень коштує бежеве пальто в ялинку. Кармани поки зашиті. Склад: 48% поліестер, 33% акрил, 12% поліамід, 5% віскоза, 2% вовна. Рюкзак в чорному кольорі. Має один великий відділ та накладну кишеню спереду. Ціна 659 гривень. Позаду два ремінці на плечі. Така ж модель є і у бежевому кольорі. Тканинний рюкзак в бордовому кольорі. Ціна 599 гривень. Один великий відділ та дві накладні кишені. Стильна велика сумка шопер. Ціна 659 гривень.
Всередині штучна замша. Закривається на кнопку. Зовні дві накладні кишені. Бежева сумка. Всередині дві кишеньки. Ціна 659 гривень. Джинсовий плащ. Ціна зі знижкою 759 гривень. Має пасок, кишені поки що зашиті. Склад 100% бавовна. А на сьогодні це все. Дякую усім, хто залишає свої вподобайки та коментарі. Ваша підтримка для мене дуже цінна. Гарного дня та до наступних зустрічей на каналі.